Вітаю на каналі СмакКуй. Сьогодні готуємо закарпатську запіканку Рокот Крумплі. Зазвичай цю страву готують на свята, тож зберігайте рецепт, а інгредієнти дивіться внизу у дописі. Але якщо ви вже готували цю страву і її рецепт відрізняється від нашого, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я вже почав готувати. І перше, що ви маєте знати, що всі інгредієнти підготовлені завчасно. Тобто картопля, яка є крумплі, вона вже відварена у підсоленій воді, і я її нарізаю кружальцями. Так само і яйця завчасно відварені, охолоджені, і я їх нарізаю теж кружальцями. Намагаюсь робити їх однаковою товщиною. Наступною йде ковбаса. Зазвичай це пікниця, сиров'ялина ковбаса, але ми робимо за власним рецептом свою домашню. Посилання на рецепт внизу під відео. Цю ковбасу я обсмажую на мангалі або, як кажуть на Закарпатті, на ватрі. Поділюсь з вами лайфхаком. Коли ковбаса майже готова, то на вугілля я кидаю замочену щепу дикої вишні або черешні, і ковбаса вже коптиться і доготовується з неймовірним ароматом. Тож, приготовану ковбасу, навіть якщо вона у вас з магазину, нарізаємо шайбами, кружальцями. Тепер приготуємо соус. Беремо склянку сметани і перемішуємо з паприкою. Солодку паприку у цю страву треба сипати доти, поки голос предків не скаже досить. Тож переходимо до форми, в якій будемо запікати. Зазвичай її змащують смальцем. Але якщо ви візьмете вершкове масло, то результат буде той самий, а можливо й трохи смачніший. Викладаємо перший шар. Це крумплі, тобто картопля. Можна навіть трохи одну на одну накладати. Другий шар – це кружальця домашньої ковбаси. Далі йде третій шар, то нарізані яйця. І останній шар – це знов картопля, якою ми закриваємо страву. Бо назва страви – це перекладена картопля. Ми то і робимо. Додаємо до страви ще солодкої паприки, можна копченої. Наші предки ще не сказали досить.
Також додаємо майоран і обов'язково сіль та чорний перець. Заливаємо страву сметаною з паприкою і розподіляємо по поверхні. За бажанням соус можна зробити рідкішим, додавши до сметани води. Відправляємо наш рокот до духовки на сорок хвилин при ста дев'яноста градусах. За десять хвилин до кінця дістаємо форму і натираємо твердий сир зверху і повертаємо на десять хвилин до духовки. Чекаємо, коли з'явиться гарна скоринка, дістаємо, куштуємо, насолоджуємось, ставимо вподобайку цьому відео, пишемо коментар і підписуємось на канал. Всім смачного!